Ще минулоріч реанімаційне відділення міської лікарні номер 1 виглядало ось так. Стара операційна, обладнання радянського виробництва. У вересні 2016-го тут розпочалась реконструкція. І вже сьогодні відділення не впізнати. Тепер у ньому можна проводити операції будь-якої складності.
Нейрохірургічних, кардіооперацій, можна робити пересадку, трансплантацію, не тільки загальну хірургію. І для цього нам нічого особливого не треба, вже все готово. Сюди приїхати може люба бригада з Америки, з Англії чи з Ізраїлю, і ми їм надамо всі умови для роботи через 4 години.
Під час ремонту врахували вимогу абсолютної стерильності. Двері в операційну відчиняються за допомогою сенсору. У самому ж приміщенні встановили нову вентиляційну систему та сучасні фільтри, які забезпечують бактеріальну та вірусну очистку.
Тут кругом стоїть операційна бригада. Тут анестезіолог з анестезисткою, операційна сестра, бригада хірургів. Вони виділяють, також видихають, може хтось і десь чихнути. Але воно все туди не попаде, а звідси уходить. І що б не робилося на операційному столі, тут завжди оновлюється стерильне повітря.
У реанімації збільшилась кількість ліжок з 6 до 9. Кожне місце укомплектоване за концепцією сучасної німецької клініки з відповідним освітленням, підведенням медичних газів та необхідним обладнанням. Раніше, щоб зробити пацієнтові дослідження, його вивозили з реанімації.
Тепер у нас є УЗІ-апарат, сучасний кардіограф 12-канальний, є бронхоскоп. І це все в відділенні реанімації. Хворому не треба нікуди їхати, до хворого приходять. Приходять всі спеціалісти, і все обладнання тут.
Таке перевтілення у лікарні зробили менш як за півроку. На все про все з міського бюджету витратили майже 45 мільйонів гривень.
Зрозуміло, що фінансування не давало можливості системного підходу до повної реконструкції та модернізації. Але в першу чергу, що завдяки фінансовій децентралізації саме з 14-го початок, 15-16 рік ми вже зрозуміли, що є більше можливостей і займатися питаннями охорони здоров'я на вторинному рівні.
Покращення якості надання медичних послуг є пріоритетом у роботі уряду, зазначив прем'єр-міністр Володимир Гройсман під час відвідин оновленої реанімації. Тож досвід Вінниці має стати прикладом для всієї України.
Це не просто ремонт, це стандарт інвестицій в здоров'я українців, в здоров'я вінничан. Швидко і якісно зробити операцію з якісним наркозом, з якісним моніторингом, Друга позиція – якісно вивести із стану наркоза, зробити відповідно всі реанімаційні заходи для того, щоб людина швидко одужала.
Подібну реконструкцію у Вінниці мають намір зробити у лікарні швидкої допомоги. Тут планують облаштувати реанімацію на 24 ліжка та 4 операційних. Оксана Святенко, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.